Доброго ранку, дітки! До нас в гості сьогодні завітали Софійка та Сашко.
Доброго ранку! Запрошуємо вас на прогулянку.
Малята, погляньте, на яку гарну галявину ми прийшли. Що тут росте? Так, дерева. А що росте на деревах? Правильно, яблука. Дітки, а скільки яблук росте на деревах? Так, яблук росте на деревах багато. Малята, давайте розглянемо яблучка. Це яблуко якого кольору? Яблуко червоного кольору. Воно велике чи маленьке? Велике. А це яблучко якого кольору? Яблуко зеленого кольору. Воно велике чи маленьке? Маленьке. А це яблучко якого кольору? Правильно, яблучко жовтого кольору. Воно велике чи маленьке? Велике, розумнички. Давайте ще раз поглянемо на яблучка і скажемо, якої форми яблучка. Молодці! Яблучка круглі. Сашко та Софійка хочуть назбирати яблук та взяли з собою кошики. Давайте поглянемо, якого вони кольору. Цей кошик якого кольору? Червоний. А цей кошик якого кольору? Жовтий. А цей кошик якого кольору? Зелений. Давайте допоможемо діткам назбирати яблучка. Будемо класти яблучка відповідно кольору кошика. Це яблучко якого кольору? Яблучко червоного кольору. У який кошик ми його покладемо? Червоний. А тепер спробуйте самостійно. Погляньте на яблучка та покажіть пальчиком кошик, куди треба його класти.
Розумнички! Ось ми і допомогли Софійці та Сашку зібрати яблучка. Давайте поглянемо, скільки яблук ми зібрали. Дітки, у кошику червоного кольору скільки яблук лежить? Так, багато. А в кошику зеленого кольору скільки яблук лежить? Одне. А в кошику жовтого кольору скільки яблук лежить? Багато. Покажіть пальчиком кошик, де лежить одне яблуко. А зараз покажіть пальчиком кошики, де лежить багато яблук. Молодці! Малята, на згадку про нашу прогулянку пропоную намалювати яблука. Але спочатку розімнемо наші руки. Повторюйте за мною. Яблук повні в нас корзини. Ми збирали вітаміни. Яблучний пиріг будемо пекти. Всіх до себе в гості будемо кликати. Розумнички! Дітки, для того, щоб намалювати яблучка, нам треба допомога батьків, шаблон тарілочки, на якій лежать ватні диски, фарба жовтого, червоного та зеленого кольору, пензлик та стаканчик з водичкою. Починаємо малювати. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками, занурюємо пензлик у водичку. Далі набираємо фарбу жовтого кольору. Наносимо фарбу на ватний диск, зафарбовуємо його повністю. Це буде яблучко жовтого кольору. Гарненько миємо пензлик та набираємо фарбу червоного кольору. Наносимо фарбу на ватний диск, зафарбовуємо його повністю. Це буде яблучко червоного кольору.
Знову гарненько миємо пензлик у водичці та набираємо фарбу зеленого кольору. Наносимо фарбу на ватний диск. Це буде яблучко зеленого кольору. А зараз нам знадобиться допомога батьків. Шановні батьки, допоможіть діткам домалювати яблучкам хвостики та листочки. Дуже вам дякую. Дітки, ось такі гарні яблучка у нас вийшли. Давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив в гості. Так, Софійка та Сашко. Ми з ними були на прогулянці. Що ми там бачили? Дерева, на яких росли яблучка. Якого кольору були яблучка? Жовті, червоні, зелені.
Вам сподобалась наша прогулянка?
Мені теж. Дякую, що завітали до нас в гості. Малята, дякую вам за увагу та старанність. До побачення!